Усім привіт! Ви дивитесь перший тенісний подкаст, і це наша нова рубрика «Все про теніс за кілька хвилин». У цьому випуску поговоримо про потенційне повернення Серени Вільямс, зміну громадянства черговими безпрапорними, плани на міжсезоння Карлоса Алькараса і початок підготовки до Australian Open українських тенісисток. Моє ім'я Олександр Черненко. Поїхали! Головна новина останніх днів – потенційне повернення Серени Вільямс. двадцятитриразова чемпіонка гранд-слемів зареєструвалась в антидопінговому пулі тенісистів, що одразу ж викликало чутки про відновлення її кар'єри в професійному турі, оскільки перебування у цьому списку є обов'язковою умовою для виступів на турнірах. Новина, звичайно ж, швидко розлетілась, але і сама Серена відреагувала спростуванням усіх чуток практично миттєво. «О боже мій, люди, я не повертаюсь! Божевілля, як швидко це поширюється», написала у своїх соцмережах американка. Але тоді виникає логічне питання, навіщо було реєструватись в цьому пулі? Яке може бути пояснення, окрім як виконання необхідних умов для повернення до змагань? Серена всі питання поки ігнорує і залишає без відповіді, а можливо, просто чекає слушного моменту, щоб про все розповісти. Безпрапорних тенісисток у жіночому турі стає все менше, і ні, як би нам того не хотілося, кар'єру ніхто з них не завершує. Але громадянство вони змінюють активно. Тільки за останній тиждень під прапор Узбекистану перейшла сто дванадцята ракетка світу Каміла Рахімова, а австрійське громадянство прийняла п'ятдесят перша у світовій класифікації Анастасія Потапова. І якщо від першої чогось подібного можна було очікувати, то рішення Потапової, особливо після її нещодавнього виступу на виставковому турнірі в Санкт-Петербурзі, стало великою несподіванкою. Цікаво, що повідомлення про зміну громадянства Потапова повністю списала у своєї колишньої співвітчизниці Дар'ї Касаткіної, коли та оголошувала про перехід під австралійський прапор навесні цього року. Добре, що хоч Австралію на Австрію не забула замінити. сорок третя ракетка світу Сорана Кирся повідомила, що наступний сезон стане останнім у її професійній кар'єрі. Наступний рік стане моїм двадцятим сезоном у турі як професійної тенісистки. Ніколи не очікувала, що буду виступати так довго, але останні два роки стали найщасливішими в моїй кар'єрі. Саме це і тримало мене на корті. Проте я вирішила, дві тисячі двадцять шостий рік стане для мене останнім в турі, написала в своїх соцмережах тридцятип'ятирічна румунка. За свою кар'єру Кирстя виграла три титули дабл ю ті ей в одиночному розряді і шість у парному, а також підіймалась на двадцять перше місце в рейтингу. Карлос Алькарас все ще відпочиває у Флориді, де восьмого грудня зіграє виставковий матч проти Жуана Фонсеки, але вже наступного тижня офіційно розпочне підготовку до нового сезону. Причому, за повідомленням іспанської газети «Марка», лідер світового рейтингу буде тренуватись в академії свого тренера Хуана Карлоса Ферреро разом з італійським тенісистом Флавіо Коболлі.
Іспанець відновить тренування тринадцятого грудня, а загалом процес його підготовки до австралійської частини сезону займе двадцять п'ять днів. Українські тенісистки теж перебувають в процесі відновлення і підготовки до старту сезону. Якщо Марта Костюк ще позаминулого тижня вже розпочала тренування в академії Патріка Муратоглу, про що повідомляла в своїх соцмережах, то Даяна Ястремська набирається сил на острові Балі, де, за її словами, вона все життя мріяла побувати, і ось нарешті її мрія здійснилась. Еліна Світоліна і Гаель Монфіс уже також повернулись на корт і продовжують поєднувати приємне з корисним, не тільки насолоджуючись спільними тренуваннями, а й тішачи підписників своїх соцмереж запальними танцями. Друзі, ви дивились і слухали перший тенісний подкаст. Не забувайте підтримувати нас лайком і коментарем. З вами був Олександр Черненко. Скоро почуємось.